Лежав син посеред кроваті, Андрюшка. Я лежав над ним, ми бавилися зранку. От, моя дружина Тетяна знаходилась біля пеленального столика, який тут стояв. Вона прямувала в душ і трошки не встигла дійти до коридору, де в цілому б не зазнала таких ушкоджень. Прилетіла величезна стіна два на три метри несуча, товщиною там сорок-п'ятдесят сантиметрів. Прилетіла прямо в наш балкон, який, мабуть, я так розумію, згасив її інерцію. Врізалась в стіну, вивалила величезний кусок стіни, на якій стояло вікно. Ці всі вікна полетіли прямо на кровать на Андрюшку. От, і вони зупинилися прямо над ним. Це абсолютна тиша. І на тебе починає сипатись бетон, каміння, склопакет і вся оця штука. І величезний ураган, я не можу передати який, ударна хвиля, чи вітер, чи ураган. Воно мене зносить прямо на пол. І Андрійчика мого, я так розумію, вже захистила ця віконна рама, яка над ним зупинилася, бо якщо б по ньому пройшлася ця шрапнель, він, він би зазнав би набагато гірших, скажімо, травм. Я підсвідомо, мабуть, розумів, що щось страшне діється. Я не, не міг встати, тому що ця взривна хвиля, оцей ураган мене постійно збивали з ніг. Я тільки зміг повернути якось голову в сторону взрива, і там на рівні третього поверху на Баленка сім, де зараз під'їзда немає, були оці взриви постійні в різних частинах, як оце все в тумані, в пилі, в бетоні. Я вже піднявся, я е, в ту ж секунду вихватив свою дитину з-під цих, з-під цієї рами, уламків, всього остального. Воно кричить, бідняжка, у нього повний ротик бетона. Я його відніс в ту кімнату і прибіг до жінки. Жінка лежала на полу, я намагався її підняти, але вона не, ну, не могла піднятися. Мій старший син Владічка, десять років йому, він був в своїй кімнаті. Там була двері закрита, він взагалі ніяк не постраждав, він тільки, ну, дуже сильно злякалась дитина. Я намагався піддати Танюшечку, вона закричала, сказала: кидай мене і спасай дітей, будь ласка.
Вона ж не знала, що з Владіком, як у нього. Я їй кажу, Владік цілий, каже, спасай дітей, спасай дітей. Схватив свій телефон, схватив її телефон, їй дав в руки, поки вона лежала. Схватив Андрюшку, Владіка, у Владіка теж свій телефон, дав Владіку телефон, щоб він викликав, він самостійно викликав скору, дитина самостійно позвонила в скору, бо в мене прострація, я не, не знав, що робити. Я Андрюшечку в люлечку положив переносну і вибіг, у мене машина під домом стояла, вибіг, сів в машину і поїхав в лікарню з маленьким Андрюшкою. По дорозі я, відповідно, сразу всіх почав набирати, в першу чергу це брата, який на машині теж.
Ти мій манюні, ти мій манюні, ти мій манюні.
Алло.
До нас усі быстро, до нас! До нас!
Я вже, я вже тут, я вже тут.
В квартиру, в квартиру, давай в квартиру, там Тані допомога нужна.
Дуже вдячен врачам всім абсолютно, це люди, які робили діагностичну операцію Андрюшки, врачам, які Танечку витягували, операцію робили на бедрах. У Тані дуже багато переломів на тазу, бедра, переломи з зміщенням. Вона у важкому стані досі, вона при тямі, але вона лежить на металевій розтяжці, вона без руху. І перша операція була по восстановленню кісток, щоб вони почали зростатися. Цей процес буде тривати близько від місяця, поки вони зростуться. Врачі обіцяють, що вона буде ходити. Андрійчик, зараз у нього більш-менш все добре. У нього була травма черепа між легенькою і середньою тяжкістю. От, у нього був зломаний великий пальчик на ручці. Ми хочемо залишитись на цьому грудному вигодовуванні. Нам допомагає Маргарита, дівчина з Левади, з Подола. В неї, ну, в її сім'ї також трьохмісячний синочок. Вона нам запропонувала молочко, ми погодились. Ми вже кормили, все підійшло, все нормально, ми їй теж дуже вдячні. Люди дуже чутливі і відгукуються на цю страшну біду, на ці страшні події. Дуже приємно, що всі так відгукнулися, дуже багато допомоги і фінансової, і моральної. Мені були перекази навіть зі Сполучених Штатів Америки, це неймовірно, я не знаю. Це дуже багато благодійних організацій, це просто блогери полтавські. В першу чергу потрібно встановити стіну, по-друге, треба встановити балкон, немає частково полу на балконі. На кухні повністю віконна рама, в На кухні повністю плитка, в ванні плитка відлущилась. Це е, країна-терорист. Вона цілилась саме в житловий будинок. Вони ціляться в житловий будинок для терору. Оце моя версія. Дуже вони досягли своєї мети. Все прямо як у них було заплановано. Я вважаю, що от люди, ні, не люди, оці потвори, вони просто терористи, які ціляться от в нас. Не, немає, я, в моєму, в моїй голові немає версії, що вони кудись там цілились і промахнулись. Ні. Ракета ха двадцять два, у неї похибка триста метрів. Куди тут в триста метрів можна похибнутися? Дивіться, скільки горе наробили. Я буду вважати собі в голові, що мені повезло, що ми всі живі, хай не здорові, ми восстановимось. Я сподіваюся, що ми восстановимось, а ото, отам горе, отам просто там сімей немає.